Ну що ж, залишилося поставити всього лише 3 блоки і нарешті готово. Так, друзі, як ви вже зрозуміли, я переробив свій будинок і зробив його достатньо великим. Давайте зайдемо всередину і я покажу, що в ньому є. Звичайно, друзі, в першу чергу це моя кімната. Як завжди, все тут зелене, комп'ютер, звичайно, календар, щоб ні про що не забувати. Виходимо з моєї кімнати і одразу потрапляємо в наступну кімнату, де є глобус, телевізор, диван, а також, як ви бачите, стіл і стілець з комп'ютером. Також книжки, до речі, можна почитати. Виходимо тепер із цієї кімнати і одразу заходимо в ось цю останню. Тут також є ліжко, шафа і навіть акваріум з рибами. І є ось такий маленький, але все ж таки телевізор, на якому також можна дивитися YouTube. І ви запитаєте в мене, Кавун, а навіщо тобі ці дві кімнати? А я, друзі, буду здавати їх в оренду і на цьому буду заробляти гроші. І, до речі, я вже виклав оголошення в інтернет.
Не зрозумів, а як тепер тут пройти?
Селян, чого кричиш? Якщо хочеш пройти, можеш просто обійти мій будинок. Проблем я в цьому не бачу.
А ми з селянами бачимо цю проблему, як ти бачиш, ми злі через те, що ти переробив свій будинок і зробив його великим.
Так а в чому проблема? Він ж вам не заважає.
Заважає, ще як заважає.
Ну добре, тоді скажи, в чому він заважає.
Я вже тобі сказав, тут була дорога, а тепер на її місці стоїть будинок.
Ну а я тобі ще раз повторю, просто обійди і все. Невже так складно витратити на 2 секунди більше часу?
Ну що ж, нарешті ми прийшли сюди.
Хто це там в нас? Давайте подивимося, і я вже бачу дівчат з валізами. Скоріш за все, саме вони і будуть жити в моєму будинку.
Кавун, я ще не все тобі сказав.
Добре, добре, селян, потім побалакаємо. А мені зараз треба зустріти дівчат. До речі, дівчата, я вас вітаю.
О, привіт, це ти здаєш кімнати?
Так, це я здаю кімнати в цьому великому будинку.
Хлопці, давайте швидше тут все ламати, поки кавун не побачив. О, бачите, тепер тут стало набагато краще. Ходімо в іншу кімнату. Ну що ж, тут дійсно багато всього, тому хлопці за роботу. Ну що ж, а тепер тікаємо звідси швидше.
Ну що ж, дівчата, не очікував я, що так швидко зможу знайти людей, які будуть знімати в мене кімнати. До речі, моє ім'я Кавун.
А моє ім'я Софія, а я Наталка.
Софія і Наталка, приємно познайомитися. Ну що ж, ціна вас влаштовує?
Так, влаштовує, ми готові заїжджати.
Дуже добре, тоді давайте хоча б візьму ваші залізи, вам трохи допоможу. Брехати не буду, дівчата, валізи у вас якісь важкі.
А як ти думав, нас там багато речей, і якщо валізи для тебе важкі, Тобі треба зайнятися спортом.
Та знаю, я знаю. Я, до речі, також, друзі, планую сьогодні побудувати спортзал. Туди будуть ходити люди, я також буду на цьому заробляти гроші. А тепер, дівчата, йдіть за мною, покажу вам, де ви будете жити. Я думаю, що фотографію цих кімнат ви бачили, але все одно вам треба вибрати, в якій саме ви хочете жити. Хвилиночку, а де ж речі? Давайте валізи ось таким чином, друзі, покладемо. Щось я не розумію, а куди могли зникнути речі?
А у другій кімнаті що, також не буде речей?
Повинні бути, повинні, я ж їх ставив сьогодні. Пам'ятаєте, друзі, тут ліжко було, шафа, акваріум. Куди все це могло дітися?
Ми ці речі сховали так, щоб кавун їх ніколи в житті не знайшов. Тепер подивимося, як він буде здавати свій будинок в оренду. Я думаю, що він його знесе до вечора. А ти як думаєш? Не знаю, не знаю, можливо, ще до завтра протримається.
Слухайте, дівчата, що я можу вам запропонувати? Я все одно сьогодні збирався їхати в магазин меблів. Мені ж для спортзалу ще треба багато всього купити. Можу і вам купити нове ліжко і телевізори.
Було б дуже навіть добре.
Ну тоді ви поки заселяйтеся, а в мене ще є справи.
Так, поки що тут достатньо порожньо. Нічого, кавун обіцяв, що сьогодні меблі в нас будуть.
Оплатити готово. Ну що ж, друзі, замовив я меблі з доставкою. І для дівчат, і для спортзалу дуже навіть добре це. Але є проблемка, куди подівалися ті речі? І здається, я знаю, де вони. Селяни, а ви нічого не хочете мені сказати?
Все, що ми хотіли, ми вже тобі сказали, прибирай свій будинок, він нам заважає.
Ні, щоб спокійно жити, про щось домовлятися. Вони взяли та вкрали всі речі з мого будинку, ну майже всі.
А ти доведи, що це ми. <laughs> Хе-хе-хе.
Смішно вам, а мені щось не смішно. Ходять тут такі злі ображені. Хоча нічого поганого і для вас, і для села я не зробив. Напроти, тут буде жити більше людей, і тим нам буде цікавіше. До речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви навчаєтеся в школі. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви навчаєтеся в школі. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів навчається в школі, тому, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
До речі, кавун, ми обожнюємо дивитися твої відео на ютубі, тому ми вже поставили лайк і підписались на канал.
Дякую, дякую, дівчата вам. Слухайте, а чому ви на вулиці, не у будинку?
Там нудно, поки що навіть немає що робити.
Агов, агов, тут хтось є, доставка для кавуна приїхала.
Хвилинку, хвилинку, дівчата, а де ж ця доставка? Я взагалі нікого не бачу. Ось вона, дуже навіть добре, нічого собі, яка автівка, друзі. Уявляєте, скільки там всередині речей? Так, хочу вам сказати, їх дуже, дуже багато.
Розпишіться, до речі, за доставку.
Хвилиночку, спочатку я хочу побачити товар, який я вже оплатив.
Так, звичайно, діставайте його.
Фух, нарешті розгрузив, друзі, слухайте, дівчатка.
О, бачу, і наші меблі прийшли.
Так, але дивно у вас це просити, можете їх поохороняти, поки я їх розставлю.
А що, щось сталося у твоєму селі, є грабіжники?
Не те щоб грабіжники, вони шкідники.
А, ну тоді добре, поохороняємо.
А за отримання доставка розписатися.
Так, стільки всього, голова кипить. Давайте скоріше розпишуся і буду вас відпускати.
Тримайте.
Так, ну що ж, давайте, друзі, розписуємося, що я прийняв доставку. Забирайте, гарного вам дня, а мені вже треба працювати, тому що дуже багато запланованих справ на сьогодні. Дівчатка, спочатку я заберу ось ці ліжка, також ось ці тумби. Ну і не забув я про телевізори, понесли, друзі. Як ви бачите, меблі там однакові, тобто ось ліжко, ось, до речі, ці дві тумби дуже навіть добре, і телевізор можна кудись сюди, дуже добре, і можна ось так от його обходити, якщо що. Тобто дівчата вже зможуть нормально тут спокійно жити. Давайте тут зробимо те ж саме ліжко, тумби і, звичайно, також поставимо телевізор. Потім можна буде переставити, якщо їм не буде подобатися, а поки закриваємо двері. І, друзі, як я і казав, я в цьому відео хочу побудувати власний спортзал та зайнятися спортом.
А ми, до речі, можемо тобі допомогти.
Тоді, дівчата, робіть те ж саме, що і зараз. Просто охороняйте ці речі, тому що я за них дуже хвилююся. Грошей на нові тренажери в мене немає, тому краще, щоб вони зберіглися.
Ей, ей, селяни, чуєте мене, кавун там знову збирається щось будувати. Та що ж таке, і знову без нашого дозволу? Ну нічого, ми йому ще покажемо. Так, нехай тільки побудує.
Спортзал, друзі, буде невеликий, тому що, як ви бачите, тренажерів я купив достатньо мало. Ну, на що вистачило грошей, те і купив. Але з часом я, звичайно, планую розширятися. Коли зможу заробити гроші, одразу куплю собі ще декілька нових тренажерів. А поки моя мета зараз прибрати звідси ґрунт і на його місце поставити ось такі гарні білі блоки кварцу. І, до речі, плюс цього спортзалу для мене буде в тому, що він знаходиться прямо поряд з моїм будинком. Тобто виходиш з будинку і одразу можеш увійти в свій спортзал, і це достатньо круто. Обов'язково будуємо одразу стіни. І по розмірам так, як ви зрозуміли, він буде приблизно ось такий маленький, але в ньому все одно можна буде набрати круту форму, скинути вагу або підкачати м'язи. І я хочу, щоб в ньому було багато вікон, тому, друзі, давайте їх одразу і ставити. Такий, знаєте, в нас буде сонячний спортзал. Ну і що ж, друзі, все, що залишилося, це просто ось таким чином поставити блоки кварцу. Готово. І тепер давайте одразу будувати дах.
Вау, кавун, мені подобається, а в нас поряд з будинком буде спортзал, це круто.
Так, дівчатка, спорт ще нікому не заважав. Як мінімум, у моєму спортзалі можна буде побігати на біговій доріжці або, наприклад, піднімати штангу. Закінчимо, друзі, будівництво даху. І, до речі, якщо я все ж таки почав щось балакати за спорт. Напишіть у коментарях, чи займаєтеся ви спортом. Тобто так, просто відкрито коментарі та напишіть, чи займаєтеся ви спортом. Мені дуже цікаво це дізнатися, друзі, тому обов'язково залишайте коментарі. Якщо все ж таки займаєтеся спортом, напишіть, яким саме. Потім подивимося, який найпопулярніший спорт серед моїх глядачів.
Кавун, а хто це такий?
Селян, а ти там що робиш?
А мені просто цікаво, що тут відбувається знову в нашому селі без нашого дозволу.
Просто будую спортзал на вільному місці.
А нам це не подобається.
Та досить, селяни, давайте вже миритися. Я навіть зроблю перший крок. Можете ходити в мій спортзал безкоштовно.
А нам не подобається спорт і твій спортзал нам не потрібен.
Та що ж таке? До речі, дівчата, це ті самі грабіжники, точніше шкідники, про яких я вам і казав.
Слухай, кавун, а можливо, тобі безпечніше буде встановити тут багато камер?
Слухайте, я навіть не знаю як, але чому я раніше до цього не здогадався.
Щось ці дівчата мені вже не подобаються.
А вони і не повинні тобі подобатися. До речі, відійди, тому що я тут зараз буду переставляти тренажери, а ти тільки заважаєш.
Ну ось, знову почалося, ти ще про це пожалкуєш.
Нічого собі, які гучні заяви. Але ж добре, друзі, не звертаємо увагу, тому що в нас бізнес. Я вам вже про це казав. І так, друзі, давайте беремо ці тренажери, а також ось цей футбол. До речі, треба поставити двері, і я ж вам повністю не показав цей спортзал. А він, як ви бачите, ідеально сюди вписується. Так, розумію, місця між будинками мало, але зручно вийшов зі свого будинку і зайшов одразу в спортзал. Тепер давайте одразу встановимо тренажери. І так, друзі, бігову доріжку ось тут. Так, куди б мені поставити ці гантелі? Давайте їх поставимо також ось тут. Найголовніше, найголовніше, друзі, звичайно, штангу. Ось таким чином. Тобто можна лягти її піднімати, а можна просто взяти її з собою. Якщо штанга для вас занадто важка, є, звичайно, ці гантелі. Але я їх хочу переставити і на їх місце поставити, друзі, ось цей футбол. Готово. А гантелі нехай будуть ось тут. Все, друзі, ідеально все вмістилося. Тому вже можемо тут бігати або щось піднімати.
Ну що, кавун, можемо вже заходити в спортзал та займатися?
І в спортзал можете заходити, і в свій будинок, все готово. Ось так, друзі, я і відкрив одразу два бізнеси. І кімнати здаю, і в спортзал люди будуть ходити. Нарешті, друзі, вони до мене прийшли. Так, і це камери спостереження. Ми можемо дивитися, що вони записують у реальному часі або, друзі, у записі. Тобто вони будуть знімати тут цілодобово. Хто заходив в цей будинок і так далі. І, до речі, в спортзалі також треба встановити ось таким чином. І дивіться, В мене залишилося 4 камери. У дівчат в кімнатах я ставити їх не буду. Самі розумієте, особистий простір і все таке. Але я їх встановлю ось тут, щоб вони знімали все, що відбувається тут на вулиці. І тобто, якщо селяни навіть захочуть щось в мене вкрасти, зайти в цей будинок, наприклад, через вікно, камера відеоспостереження одразу це запише. І в мене будуть докази того, що вони грабіжники.
Слухайте, це проблема, він поставив камери відеоспостереження. Знаєш, мені в дитинстві сказали, що в мене великий мозок. І я так думаю, що якщо він великий, це означає, що я розумний. Це ти зараз на що натякаєш? На те, що я щось вигадаю, щоб йому помститися, щоб він тут прибрав будинок і свій спортзал.
Фух, друзі, виклав оголошення, що в цьому селі відкрився спортзал. І як же я втомився за сьогоднішній день. І я вважаю, що я дійсно добре попрацював, тому мені треба поспати. Можливо, годину, можливо, дві, але давайте все ж таки відпочивати.
Фух, я вже втомилася займатися. Я також, можливо, підемо відпочинемо. Та знаєш, якось не хочеться. О, слухай, а ходімо до тих селян. Навіщо? Кавун сказав, що вони грабіжники. Поспілкуємося з ними, дізнаємося про них щось. Все одно ми живемо в цьому селі і повинні все про всіх знати. Ми ж дівчата. Теж вірно, ходімо.
Ну що ж, ви самі прийшли до нас дуже добре. Сидіть тут тихо, вам зрозуміло.
Ти навіщо нас сюди штовхнув? Ми будемо скаржитися, ми будемо кричати. Так, звільни нас звідси, інакше ми все розповімо кавуну.
Хе-хе-хе, кавуну, а я цього не боюся, бувайте. Цікаво, як тепер кавуну буде без дівчат. Все ж таки тепер йому ніхто не буде платити за оренду. Тобі не здається, що ми якось занадто жорстко це зробили? Так, вчинили ми жорстко, але що вже зробиш? Тим паче, що ми їх все одно скоро випустимо. Але перед цим, сподіваюся, кавун знесе всі будинки свої ось ці, а також спортзал.
Ех, друзі, як же добре спати, ви б знали. Та, звичайно, ви знаєте, всі люблять спати, але я зараз не про це. Спати зараз багато не треба, тому що ще багато-багато роботи. А, до речі, дівчата, як вам тут займається? Хвилиночку, а де дівчата? А, вони, напевно, у своїх кімнатах. Добре, друзі, напевно, вони позаймалися. Я ж хочу запитати, як їм цей спортзал. Я ще просто не встиг позайматися, втомився, ліг спати. Дівчата, дівчата, відкривайте, відкривайте двері мені. Ви мене чуєте чи ні, дівчата? Заходити, не заходити всередину, я не знаю. Ніхто ж мені не відповідає. Добре, давайте зайдемо. Дівчата, дівчата, ви тут? Ви тут? Так, дивимося. Немає, немає. Хвилиночку, а де вони тоді? Я щось нічого не розумію. В спортзалі немає, може вони у моїй кімнаті, хоча ні, я ж тільки що звідси виходив. До речі, я бачу, що валізи на місці. Тобто вони нікуди не переїхали. Селяни, а ви не бачили дівчат?
Ні, кавун не бачив, а що сталося?
Та знайти їх не можу, навіть не знаю, куди вони могли піти. Все ж таки вони ці місця погано знають.
Не знаю, Кавун, можливо, вони пішли в ліс.
Та ні, навіщо їм йти у ліс? Ну добре, якщо не знаєте, нічого страшного. Щось, знаєте, все одно я селянам не довіряю. Після того, як вони сьогодні вкрали речі, я впевнений, що це вони їх вкрали. Більше просто нема кому в цьому селі це робити. І тим паче селяни злі на мене. Тому це тільки доводить, що це вони. Але цікаво, що сталося з дівчатами. Зараз подивимося по камерам спостереження. Ви ж не забувайте, в мене є всі записи. І якщо селяни щось зробили з дівчатами, я обов'язково це дізнаюся. По цій камері, друзі, я подивився, взагалі нічого цікавого не було. По цій, до речі, також. Тепер давайте тут подивимося. Відматуємо час. О, друзі, дивіться, я знайшов момент, де селяни стоять поряд з спортзалом.
Ходімо, селяни там знаходяться.
І все, і вони пішли до селян. А що далі відбувалося, я не можу сказати, тому що камери поряд з селянами я не ставив. Що ж таке, це погано. Друзі, я зараз дуже сильно хвилююся, мені треба якось зняти цей стрес. Так, кавуне, давай, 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 бери штангу. Зараз буду тут все піднімати, займатися, щоб якось зняти цей стрес. Фух, сили трохи набрався, це дуже добре. Дивіться, друзі, як я можу цю гантелю ось таким чином кидати. Вау, в стіну бачили. Але все ж таки селяни останні, хто їх бачив, мені так здається. Селяни, я ж знаю, що до вас дівчата підходили, про що ви балакали?
А, так, вони підходили до нас, запитували, скільки часу ми живемо в цьому селі.
Що ще запитували?
Скільки часу ми дружимо з тобою, чим ми тут взагалі займаємося і все таке різне інше. А потім вони пішли, не знаю куди.
Зрозуміло. Ось вірите їм, друзі, або не вірите, як ви гадаєте, напишіть у коментарях. З одного боку, вони можуть казати правду. Тобто це дійсно може бути правдою, а з іншого боку, вони сьогодні мене обікрали. Тобто вірити їм не можна. І вони сьогодні дуже підозрілі, вони ж злі, не забувайте на мене.
Ти теж це тільки що чув? Це ж кавун. Дійсно кавун. Кавун, кавун, допоможи, ми тут.
Хвилиночку, я тільки що чув дівчат. Вони сказали: допоможи. А де ж ви? Ви десь застрягли чи що, дівчата? Я вас не бачу, де ви? Скажіть, будь ласка, мені, де ви, щоб я вас врятував?
Ми під будинком селян знаходимося, кавун, допоможи.
Під яким саме? Скажіть мені, під яким саме?
Як би тобі це пояснити? Так, згадуємо, згадуємо. Я згадала, в цьому будинку є книжки.
Ага, книжки, кажете, ну це цей будинок, до речі. Селяни, я все чув. Дівчата сказали, що ви їх закрили.
Хіба вони таке казали, кавун?
Ну вони не так сказали. Вони сказали, що вони закриті під вашим будинком. Але яка різниця, все одно це ви їх закрили, я в цьому впевнений.
А в тебе доказів ніяких немає.
Добре, я зараз сам знайду цей підвал, якщо ви не хочете мені допомагати. Так, друзі, а тут немає ніякого проходу. Як ж тоді мені це зробити? Так, кавун, думай, думай, слухайте.
Я ж тільки що займався спортом. А ну скажіть мені, м'язи виросли чи ні? Навряд чи, звичайно, але я спробую це зробити. Так, кавунчику зараз треба підійти і 3, 2, 1. 1 не виходить. Друзі, розумієте, я хотів взяти цей будинок і просто, просто відкинути його звідси, щоб подивитися, що знаходиться під ним. Так, ще одна спроба. 1, 2 і 3.
Як він це зробив?
Ауч, як же болять руки, друзі, це було дуже складно, але подивіться, друзі, я просто перевернув та відштовхнув звідси цілий будинок. І що тут під ним знаходиться? Дівчата, ну нарешті. А ось також подивіться, ліжка їх, акваріум, телевізори, все, що вони вкрали, все, що вкрали селяни тут. Ну все, селяни, я тепер не знаю, що я з вами зроблю.
А в тебе все одно немає доказів, що це ми зробили. Це міг зробити хто завгодно.
То завгодно, наприклад.
Ну, я не знаю.
Я зараз кожен ваш будинок так переверну, зрозуміло. А потім скажу, що це не я, у вас немає доказів. І будете жити в таких перевернутих будинках. Подивіться, як ви туди зайдете всередину, це ж просто неможливо. Так, жити в такому буде дуже дивно. До речі, ні, дівчатка, я про вас не забув, тільки-тільки згадав. Давайте ось таким чином, ось таким чином. Зараз спробуємо вас звідси якось дістати. Зробимо для вас спеціальні сходи, щоб ви могли спокійнесенько звідси вибратися. Тому що я дуже сильно хвилювався за вас. Ось все, можете виходити.
Ми вже думали, ти забув про нас.
Та ні, просто сходи забув для вас зробити.
Щось, кавун, нам це село якось не сподобалося, пробач.
Тільки не переїжджайте, будь ласка. Селяни хочуть попросити у вас вибачення, так, селяни? Чи ви хочете в перевернутих будинках ось таких жити?
Ми просимо вибачення, ми були неправі, а ми більше так не будемо.
Складно їм після всього вірити. Але, дівчата, я, бачите, займаюся вже спортом, можу будинки перевертати. Тому селяни вже будуть боятися щось зробити проти вас, а також проти мене.
Ну я навіть не знаю, ми ще подумаємо, залишатися нам тут або ні.
Подумайте, звичайно, я на вас ні в якому разі не тисну. А ви, селяни, ще відповісте за все.
Ми ж вже вибачилися, кавун.
А меблі, от ось навіщо я нові меблі купував, коли в мене ось ці ще є.
Так це й буде для нових кімнат в твоєму будинку, ти ж будеш його розширяти?
Хвилиночку, так ви ж проти, щоб я його розширяв.
А ми вже, до речі, і не проти.
Ось так, друзі, буває, ви все самі чули. Так, це дивно, але все одно. Селяни вже інакше дивляться на цю ситуацію. І для нас це головне. Я дійсно можу за допомогою цих речей облаштувати ще дві кімнати. Але ж чи захочуть тут жити люди після того, що сьогодні сталося, я не знаю. Але, друзі, я знаю одне, що прямо зараз треба натиснути на інші мої відео, які ви прямо зараз бачите на своїх екранах. Так, друзі, вони цікаві, і я дуже раджу вам їх подивитися. Ну і, звичайно, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Для мене це найкраща підтримка. З вами був я, Кавун. Всім до побачення.